І так, всім привіт! Це знову я, Артем, і сьогодні ми опять поіграємо <laughs> мою любиму ігру Among Us. Ну і з татом. Тато, скажи привіт.
Привіт всім.
Во, ми, я вже старту.
Ми, ми, ми всі учасники стартуємо.
На нашу виходити. Все нормально. І так, ми хочемо поіграти. Ми виключаємо звуки.
Ти не мусиш включати.
<laughs> Бляха, давайте ще один. А пофіг, стартує. Обійдемося без одного. І так, ми вже почали. І хто буде imposter? Так, це не я. Що це?
А що означає це?
Що?
Щось не вписано.
Є, є якісь. У мене взагалі якісь. Я не знаю, що за роль в мене, але у мене якась дебільна. Коротше, я писав, пішов виконувати завдання. Так, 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 так. Вам мені більше понравився. Ми з татом е, говорили, щоб зняти. Ми, о, уже мінус один.
Хто убитий?
Оранжевий. О, уже зараз хочу убивати.
М?
Всі. Чувак хоче проголосувати за. За зеленого чувака. За чого?
Добре, проголосуємо за нього.
Я не знаю, чесно. А мені кажеться, що то опять тато. Або зелений, або Хейвоз. Або Хеза. Так. Ну давайте, голосуйте.
Вони постійно голосують дві минути цілих.
О.
Ні, нормально. Зелений.
Про... Хтось про тебе хоче голосувати. Так.
Був предатель?
Що? А ні. Що?
Тут мама тобі замок купила.
Я? Не, ну я не маю. Йо.
Так добре, йди.
Так. Найс. Це я зробив. Так. Це отак от. У е-торт покину ігру. Та пофіг. Так. Здорово.
Так. Робимо вот так. Тепер йдемо опять туди. Де в мене завдання? Так. Не буває? Ні, нормально. Так, ну давай. О, тато бачу. Такого забув, я? Такого забув. Уверен. Ні. Криса. Ну, хто такого забити? О.
На собрання.
Убитий один. Фом вызывай подозрение. Я подозрение? Від мене подозрення? Я? А чого мене хочуть кікати?
Тебе?
А на що мене? Мене? Криси ви такі. Ну, в мене вже немає смислу, я про себе проголосую.
Чого про себе?
Тебе поставлю. Та бо нема смислу, тут дебіли гри. Ладно, ладно. Кикайте. Давайте, кикайте мене. Ну давай, як хочу. Кикайте. Боже. Следопит. Ну давай, кикайте. Дякую.
Тебе гігнув?
Все, пока. До свидания.
Чого тебе гігнув?
Та бо дебіл. Так.
Фест.
Я думаю, що це оцей фуний чувак.
Хто хто?
Оцей червоний чувак у шляпці з очками.
Червоний?
Йо, я думаю, що це він. Бо він на мене щось начав.
Де він є?
Начав дебіла кикати.
А де він є, тот червоний чувак?
Він в електрики. Йде в тепер в камери. <clears throat> Пішов за камери. Завернення двигателя.
За вас не переживай, я головне, би Тьома не був голодний.
Так, тепер камера, електрощит. Він ходить щось туди-сюди. <clears throat> Во, я тебе бачу. Я ти.
Де?
Я тебе ти. Давай, я літаю, я тебе бачу. <clears throat> Так, давай трошки за тобою подивлюся.
За ким, за ким?
За твою.
На що за мною дивиться?
Ах ти крыса.
На що за мною?
Ах ти крыса, ти опять impostor.
Та тікай віти, пригай, не знаю, в вентиляцію чи кудись, тікай просто.
Та тікаю, біжу десь.
Тебе можуть підставити. Тобто.
Я десь біжу.
Ну я вже знаю, що це вже тато. Тато як завжди криса, impostor. Можу тебе кікнути. Во, жалоба. Не тато, <laughs> жалоба.
Так.
Кікаю тебе.
Не кицай.
Все. Кікаю.
Ні, мене. Чого мене? Тут цей з зеленими очима.
<laughs> Криса ти така.
Ото з зеленими очима impostor. То не, то не я.
О, ну походу ти виграв. Що? Що? Що?
Таке не можна. Таке не можна робити, коли знімаєш відео.
Так, що той?
Ну, ще довго ждати.
Ну я не знаю.
Хто не може приділитися?
Все, ти виграв.
А, зеленого кикнули.
Добре. Як ти можеш виграти, якщо ти не вмієш грати?
Я не знаю.
Понятно все. Як завжди поставив.
Окей. А ти маєш звук там, не?
Я маю, так.
Ну, добре.
Ти по звукам і так не поймеш. Хто я? Чи impostor, чи полуімпостер, чи недоімпостер, чи говноімпостер. Говноімпостер. Так, ладно.
Вісім нас. Стартуй.
Мені просто чулося вісімнадцять нас. Та давай, я не знаю.
Стартуй.
Я хотіла піжамку постирати, може.
Ей.
Не хочу, хто тобі далі піжамку? Ну, дай я тобі дам другу маєчку, я тобі постираю, бо ти мав чистенько.
Чути там телефон, ні?
А це що? Так, я...
Я так і не понял, хто я.
Я детектив. Здорово, давай разом. Хтось пригнув в вентиляцію.
Все, мать. Я выполнил задание. Обнаружений труп. Убити два. Чертуна найден мед. Стись. А де був труп? М? Та хто як не знаю. У мене детектив, в мене є така штука. Тобто, ти так нажимаєш, і тут типу показано, що треба тобі сказати хто. По місту, і де, і який убійця. Що за убійця? І ти потім якось має легко, типу, розпознаєш impostor. Типа, ну типа. О, тебе хочу скікати чату.
Не?
Я про тебе щось пишуть. Я видав люки тебе. Так, жди, я напишу о, Г Д. Ні, даже не напишу, напишу Г Д. А, йо, напишу. Д. Где? Почему? Я видал игрока Вайвердер, то ти? В люки в локації на електрощит. А ти інженер?
Я не, я не бачу.
Ну, якщо тебе хоч... Якщо тебе бачив в люку, то ти можеш бути інженер. Ну, хз. А що ми не... Що ми не голосуємо?
Скільки можна ждати на те голосування?
Ну, та голосуйте. Не знаю, а кого ми ждемо? Мене? А я. І тебе жду. Ти не проголосував.
То що? Ти як не проголосував? Я проголосував за цього.
Та ні. Та я не знаю. Я просто...
Мене викинули.
Ло. Лошара. Все, пока. І ти не був. Я таке знав.
Я теж знав.
Окей. <laughs> У тебе кикнули, ура! Так, це. Це може в мене подозріння. Все, я знаю. Це синій і той. Це синій і той. Це синій.
Це синій, да? Да. сімдесят процентів я уверен, що це синій. Чувачок.
А я тебе бачу.
Ну давай. Дякую. Це фіолетовий? Так він взагалі нічого не робить. Молодець, стоїть просто коло кнопки. Так.
Так, ще одна, то йдемо.
Все.
Який я бистрий.
Я так зробив.
Який я помалу.
Жди, та ладно, я зроблю.
А який бистрий.
Нормально. Така скорость нормальна. Нормально. Все. Так, що, як себе удіти? Як себе удіти?
Ти скорше когось запрошую.
Кого запрошувати? Самі запрошую. Ну давайте, включайтесь. Скільки? чотирнадцять минут. Ще одну катку. Потім ми будемо знімати Poppy Playtime два. Потім Minecraft. І потім щось. А-та-та-та-та. Давай. Запрошуйтесь. Короче.
Щось не запрошується.
М-м.
Ти де дівся?
<laughs> Я вийшов.
Що я тут сам бігаю?
Я вийшов. <laughs>
А нащо?
Ти теж вийди, бо до тебе ніхто не підключається.
О, вже підключився.
Вийди.
А де?
Ну, туй настройки і туй. Ну. Потом я. Я.
Кульку проблем.
Це да, я так пробую. Це. Мі. Фо. Г, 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 Г. Йо. Все.
Купу проблем з цим.
Я зайшов просто на рандомний сервер і підключив тебе. Я робив тепер інакше, но одно. Так, що? Нажимаємо на кнопку. Братан, ну нажимай.
Не мусиш. Ждемо ще двадцять.
Та то не я нажимаю. Другу.
Ага.
Все. Все. Ми дивимося. Надивимося. І я.
Imposter.
Ти.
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 Все, я нажимаю на кнопку. Так. Пельмені йо. Ладно. Я йду выполнять задание. Так, де в мене задання? Тут? Ні. Тут. Йо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Капець, який я умний, считати вмію. Так, сірий, йди в жопу. Так. Когось убив. Та хто? Цього чувака не знаю. <laughs> Все.
Так, я голосую за тебе.
Нащо? Голосуй... Голосуйте за синього. Йо, за синього.
А за тебе?
Ну, а нащо за мене? Я то, то не я.
Звідки я знаю, чи це ти, чи то не ти?
<laughs> Я зараз про тебе буду кікати. Тебе буду кікати. Все, давай на друг друга. На мене ждуть. Я про тебе. <laughs> Я про тебе голосую. Так.
Чого, я за тебе не голосував.
Ти все одно один із імпостерів. Одного викинули в космос. <clears throat> Так, то я це зроблю. <coughs> Може, жовтий бачив, як я виповнив завдання? Може. Може. Тебе задубали. Біжимо! Тривога конкретно.
Що тут треба? вісім, шість, вісім, шість, три, три, шість, чи п'ять тут.
Тривога. Давайте. Хорош. Геній. Все.
вісім, п'ять,
Та все вже.
три, три, п'ять.
Я здох.
Та хто був?
Я. Мене кокнули.
Хто? Imposter ти був?
Є мене вбили.
Та добре, а хто impostor?
Оце во чувак.
То не є ти?
Ні, це якась коробка. <laughs> Коробку вбиває. <clears throat> Мене коробка викинула. <clears throat> За коробку. <clears throat> Це коробка.
М?
Це вообще другого чувака. <clears throat> І? Хоча ти impostor? Ти ні, ти не impostor, я понял. Стався один impostor, і це не ти, це коробка. Все. Коробку треба викинути.
Голосування.
<laughs> За три секунди.
Голосування.
Я, нажимаю. Не, я, я, жди, давай я напишу в чат, аби ви кикнули того чувака. Чат, цей, правду. Все, я пишу, що то він. Все, я, я написав, що він.
Як вийти?
Ну, жди. Отак.
Я проголосував чи ні?
Я не знаю. Голосуй, ну.
О, всі за нього.
Все. Коли ти пишеш чат, і всі знають тепер, то ти йо, але коли ти лише один знаєш, то як то? Все, easy. Победа. Прикольно. Мені понравилось. Так. А ще один. Якщо цей раз не буде, то ми закінчимо. Коротше, ще один останній раунд. Скільки у нас? двадцять одна минута, ну, типа, раунд десь п'ять минут буде, так що, ну, нормально.
Багато.
Нормально. <clears throat> То, що треба. Так, я буду дивитися, хто ти. Так.
Я тобі не покажу. Я тобі не покажу.
Ну, давай.
Я, я, я з тобою impostor. Я з тобою impostor. Братан. Я з тобою impostor.
Звідки ти знаєш?
Та бо там я бачу тебе, imposter. Все, во. Здорово. Ми три imposter. Іма.
Три imposter?
Да. Я. Я. Фу. Потом. Я понял. Потом. Коробка impostor. И ты impostor. Коробкова... Коробковий impostor. Здорово.
Здорово. Ти куди пішов?
Так. Все. У мене ще ніколи не було, що я без тата був.
Імпостером.
Я.
Два imposter.
Три.
Три.
Ну, цей, цей і цей.
За кого голосуємо?
Я не знаю, я, я ні про кого не думаю.
А давай за, за цього якогось викинемо.
<laughs> Давай, давай, давай.
Давай.
Давай якось рандомно. Чувака.
Давай когось викидаємо, аби ми виграли.
Дай просто когось. Просто когось викинути.
А ще хто impostor?
О, коробка. Я, ти.
І коробка.
Коробка. Я, ти, коробка.
Ага. Коробка має назад impostor.
Да, <laughs> два рази impostor. У мене теж таке бувало це відео, що я два рази чи три рази impostor був, так що нормально.
Ну голосуйте.
Ну давай, та, ну реально, ну що ви. Тормози. Тормозите. <clears throat> Я взагалі нікого не знаю, ні, ні, ні про кого не думаю. Просто рандом. Просто рандом рішаю. Кого викидати. Минуту опять ждати.
Та ти не нажав на того синього.
Я нажав, то другу, ти цей чувак не нажав. Опять треба ждати за когось мене.
Ти нікого не вбив.
Я ні, то коробка вбила.
Я. Ні, то я вбив одного.
Чи, чи ти, я не знаю.
Я вбив одного.
<clears throat>
Ти коробку вбила одного, ні?
Йо. Ми йшли разом? О!
А, всі за синього.
А чого? А яка причина?
А бо, бо ми двоє проголосували за синього. Ну все, жопа вам.
Е, все, виключаємо світло. А, ми і так виграли. Ми і так виграли.
Все.
Easy.
Добре, конець гри.
Ладно, я думаю, що раз на цьому все.
Гра була цікава, вони всі здалися.
Да. Я думаю, що раз на цьому все. Мені доста понравилось це відео.
І мені.
Прикольно, що перший раз ми з татом були imposter два. Ну, шкода, що ми дуже маленько.
Мало грали.
Мало поіграли двоє за impostor. Ну нічого, другий раз.
Бо Артем не, не вбив нікого. Не встиг.
Я не хотів нікого вбивати.
Але ми виграли.
Коротше, я думаю, що зараз на цьому все. З вами був я, Артем. Не забудьте підписатися. Ладно, ще один раз.
А що, воно само включилось?
Та вони самі включаються.
Ага.
То чувак включає. Виходимо чи що? Чи про що?
То, то можемо виходити, бо я член екіпажу.
Я теж.
<laughs>
О, дивись, маленький котик. Дивись, маленький.
Тебе зразу вбили. Котику.
Я так кинув.
Добре, можемо, можемо, можемо виключати.
Все, йди в жопу, я виходжу.
Все.
Все, я виходжу.
Всім пока-пока.
Вот така вот игра інтересна. Мені капець як подобається ця ігра. Ми будемо грати ще нею. Це не остання серія, не думайте. Може, ще когось пригласимо до ігри, ще якогось чувака. Ну, якщо хтось буде хотіти, якщо буде много лайків, то може ще когось. Дякую. Ставте лайк, підписуйтесь. З вами був я, Артем. Ну і тато.
І...
Ну і всім пока.